Та скільки ту каву можна пити? Та можна вже і тріснути. А вона п'є і п'є, слинить і слинить. Роботи ціла купа. Я вже й корову обійду, і свині дам, а вона ще в тому телефоні та при каві. Кому можна з самого ранку стільки виписувати? Чоловік твій ще спить, то ти кому пишеш? А знаєш, що вона каже? Що то час для неї. Моя свекруха так розпалилася, що вже на весь голос на мене жалілася кумі. Ранок дзвенить, роботи купа, а вона хоче, аби весь світ зачекав, бо пані п'ють каву та набираються енергії на цілий день. Ти чуєш? Енергії на цілий день, а мені вже крижі скрутило від вичищення гною з стайні. Свекруха ще довго говорила та жалілася, а я собі стала і думаю. Як я йду до стайні та пораюся, то так має бути, ніхто слова не скаже. За який час обід зварила та все перемила, теж ніхто не звертає увагу. Але стань собі в спокої та тиші, випий кави і заглянь в телефон, то вже починається. Ти чого лягла, як полоти треба, як доїти треба, як обертати треба, як загрібати треба, як копати треба. В ту ж секунду, що я собі наливаю кави, світ валиться, і треба, аби я негайно йшла щось робити. Як то добре тій невістці далекій, яка того всього на своїй шкірі не чує, що я тут переживаю зі свекрухою. Здавалося б, старша жінка, встань собі спокійно зранку, розігнися, потягнися та йди собі щось розігрій їсти. Ні, вона буде летіти до стайні, бо кури вже задихаються. Та то подуха, курей в курнику багато і треба відкрити, каже щоранку. Але мені здається, що той півень ще й не встигає кукурікнути, як вже вигнаний на двір. Далі вона рухом гріти свині їсти і заодно вже коло корови, і то так все швидко, аби я, коли встану на 15 хвилин пізніше, вже слухала, що то її все болить, а вона от робить і ніхто їй не допоможе.
Мамо, а я чого встала? Питаю її, коли вона несе вже відро з молоком. Та ти звари Сергійкові щось, каже мені. Поки я ставлю Сергієві щось підігріти, то очевидно, що мушу випити кави, аби хоч трохи збадьоритися, бо я геть сили не маю, а ця жінка може світом отак крутити, як дехто сонцем. Далі вона вже Сергієві охає, що так стомилася, все болить і ніхто господарку не пильнує. Що то тепер молоді? Я в ваші роки вже була на фабриці. Пішки йти треба було і ще й вдосвіта встати, а ви отак, все при купі, на роботу не ходите. І отак до господарки ставитеся. Слава Богу, що чоловік стає на мою сторону, бо ця вічна гонитва все першими засадити, вона у нього змалку викликає алергію. Мамо, тепер треба думати і планувати, а не гарувати, аби аж піт чоло заливав. Треба мудро робити. Яке мудро, як треба хапати, поки погода, що ти там знаєш? А потім з нашої господарки свекруха добрий шмат всього дає тій невістці з міста, яка не те, що палець об палець не вдарить у нас на городі, а вона ще й собі дозволяє пити каву двічі в день, і то в нашій альтанці з гойдалкою. Каже, що тут такий краєвид і такий спокій, що вона його набирається на весь рік. Мене аж підкидує від злості, а свекруха що думаєте? Нічого не каже. Так, так, Наталочко, відпочивай, бо місто з тими димами, а у нас повітря чистеньке, цілюще. І що на таке відношення робити, коли тебе в твоєму ж селі носять в зубах, а за таку саму поведінку іншу гладять по голівці та ще й жаліють? Один спокій був, коли Сулеймана показували, то хоч трохи мала свекруха інтерес та мені не заважала, а тепер просто чисте чудо. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.